Адам і Єва були створені досконало, надзвичайно прекрасно, але вони не були самодостатні. Адаму потрібна була Єва, Єві потрібен був Адам. Їм обом потрібен був світ, який Бог для них створив, і вони почали цей світ пізнавати. І в них в серці було місце, яке можна було заповнити спілкуванням з Богом. І, мабуть, було в них таке відчуття, що ще, ще щось мені потрібно. І, мабуть, це відчуття, воно приходить до кожного з нас. Мабуть, час від часу ви відчуваєте, мені потрібно більше грошей, мені потрібно, можливо, більшу квартиру, можливо, більше друзів, можливо, більше подорожей, можливо, ще щось, більше знань. Є одна стара пісня, в тексті якої йдеться що про те, що людині весь час щось бракує, що зимою хочеться літа, а літом хочеться зими. Ви знаєте цю пісню. І їм потрібно було чимось наповнюватися, і вони могли наповнюватися Богом, вони могли наповнюватися спілкуванням з Богом і бути щасливими в цьому. Вони могли пізнавати цей створений для них світ. Але тут до них приходить інша пропозиція. Єва піддається цьому пожаданню, цій спокусі. І побачила жінка, що дерево добре на їжу, і принадне для очей, і пожадане дерево, щоб набути знання. І вона прийняла рішення не послухатися Бога, щоб отримати знання, щоб самій стати подібною до Бога. Хоча вони і так були дуже подібні до Бога. Вони були образом і подобою Божою. І здавалося, що це був крок, щоб щось набути, те, чого вони не мали, але це був крок до того, щоб все втратити. Це коли людина вирішує щось вкрасти і думає, що вона щось набуде. А насправді вона втратить, вона втратить спокій, порядність, добре ім'я. Коли людина говорить неправду, люди ж не просто так говорять неправду, просто нема що робити. Вони говорять для того, щоб щось набути. І думають, що від того виграють, але потім неминуче буде програш, або втратить друга, або втратить репутацію, або совість буде мучити, якщо вона не, не спалена, коли якісь злі недобрі речі чи сказав, чи зробив. Єва думала, що вона буде в виграші, але вона опинилася в великому програші. Адам проявив солідарність з дружиною і робить свій свідомий вибір не послухатися Бога. Він не зупинив Єву, але він приєднався до неї в цьому бунті проти Бога. На ньому була відповідальність це зупинити, але він цього не зробив. Потім, коли він стоїть перед Богом, він відповідає, перекидає всю відповідальність на, на Єву. Каже, це жінка мені дала, це вона винувата. І все. Коли вони згрішили, все змінилося і приходять наслідки.